Так, друзі, приступаємо до першого етапу варіння сиру. Значить, зараз молоко дуже жирне, бо зима, і треба нам трошки зібрати вершків. Ложечки по дві, по три зберемо вершків. Так, ну от я буду по 3 ложки збирати і виливаємо у каструлю. Варити ми будемо сир, моцарелові рулети або і косички. Цей сир вариться в два етапи. Так, друзі, молоко я вилила в каструлю, поставила градусник. Нам обов'язково треба зміряти молоко, тому що ми будемо вносити лимонну кислоту, і нам повинна температура молока бути не більше як 14, 12-14 градусів. Бо якщо ми в тепліше внесемо молоко, воно буде звертатися. А так воно в холодне молоко, коли ви виливаєте воду з лимонною кислотою, воно не звертається. А молоко набирає кислотності, такої, якої нам потрібно. Значить, лимонної кислоти ми вносимо 7 грам, 7 грам на 5 літрів молока. Міряю я, в мене отакі мірні ложечки, тобто така ложечка чайна, без горки вщент, це 5 грам. От я розраховую, на скільки літрів. От у мене 30 літрів молока. Я зараз буду розраховувати, скільки мені треба внести у воду лимонної кислоти. І ще раз повторюю, 7 грам лимонної кислоти на 5 літрів молока. Розмішуємо в воді. Вода повинна бути комнатної температури, кип'ячена, охолоджена. Розводимо лимонну кислоту, щоб всі кристалики, всі льдинки розмішалися, щоб все розчинилося. І тоді струєчкою повільною вносимо в молоко і розмішуємо. Аж тільки тоді ставимо на нагрів. Так, друзі, хочу це ж вам розповісти. Я розумію, що не у всіх є ювелірні віса і зможуть вони важити 7 грам. І та навіть і 30 грам це дуже важко на таких вісах, на великих зважити. Та не у всіх є і торгові віси, кухонні, але вони не точні, друзі. І в мене є отакі мірні ложечки.
І опять же, не у всіх є і такі мірні ложечки. От. Значить, беремо чайну ложечку, обичну чайну ложечку. В ній без горки вщент повна буде 5 грам. От і розраховуйте. Не обов'язково, що там ви до грамулечки все вирахуєте. Ні. Я ось отакими. Дивіться, в мене оце тут столова ложка отака, пів столової ложки. Отака чайна ложечка. Оце міряю я нею. Це 5 грам без горочки. Так? От я наміряла, що мені треба на мою каструлю 5 чайних ложечок чайних. Тут у мене є пол чайної ложечки, чуть-чуть з горкою. Бо мені на 30 літрів молока потрібно 5 ложок цілих. І отака ложечка з горкою, пів чайної ложечки ще. В общем, ви зрозуміли. Не знаю, поняли ви мене, що чайна ложечка без горки вщент – це 5 грам. Ну, понятно, що пів чайної ложечки це буде 2,5 грама, ну ви на око, якщо ви робите 5 будете літрів робити молока, то чуть-чуть менше половинки чайної ложечки ще додаєте. Це буде 7 грам. Там буде грам туди, грам сюди, це не принципово, не страшно. В общем, зрозуміли, да? <laughs> Ну, так якось пристосовуйтеся, то що я оце так роблю. Міряю цими ложечками і все в мене виходить. Ви ж бачили, які гарні в мене сири. Люди купують і все добре. Сир тягнеться, я потім вам все розповім далі. Так, зараз ми вливаємо наш раствор. Я вже розколотила, в мене тут все розколочено, все розстало. Зараз я буду вливати в молоко і ставимо на нагрів, догріваємо до 32 градусів. Термометр у мене стоїть у молоці, прикріплений до каструлі. От, у мене є закваска термофільна. Я вносю термофільну закваску, він додає смак дуже добрий, ця закваска. Ну, це для італіянських сирів ця закваска. І для, в общем, вона для сирів, які проходять великий температурний режим. От. Ця закваска термофільна називається. Є закваски ще мезофільні, це ті закваски, які не проходять високу температуру, температурний режим. Такі як російський сир, голландський, вони не проходять високої температури. От. А для сирів пасти філата, це називається, витяжні сири, із цього тіста роблять, ну, молочного тіста сирного, роблять моцарелу, косички, палички, в общем, витяжні сири, рулети оце роблять оце, цей сир вариться в два етапи. Перший етап ми вносимо Лимонну кислоту, тоді закваску, потім фермент. Ну, в общем, ми дойдемо, я вам тоді розповім. А поки що ми вносимо лимонну кислоту. Так, друзі, я внесла лимонну кислоту. На термометрі в мене 8,8 градусів моє молоко. Значить, моє молоко не звернеться. Якщо там будете помішувати і побачите койде грудочки такі, кусочки, нічого страшного, воно не звернеться при нагріві. І зараз я ставлю нагріватися до 32 градусів. Нагріваємо молоко повільно, не на самому великому огні, на середньому. Так що гріємо і іноді помішуєте молочко, щоб низ і верх, ну, разом однаково прогрівалися однаково. Так, друзі, отака в мене закваска, вона йде з красною полосою. Тут верх одрізаний, але я вам скажу, що це закваска фірми Даніско. Значить, номер її ТА45 LUO50 ДСУ. Значить, ТА45, вона називається ця закваска. Це термофільна закваска. Всі термофільні закваски йдуть з красною полосочкою. Мезофільні всі з голубою полосочкою. От, як я буду вносити закваску? У мене є отака мірна ложечка. Оця ложечка йде на 10 літрів молочка заквасочки. Ця ложечка, я купувала її на сайті Дом Гастроном. Там є усі закваски і такі ложечки є в продажі. Це на 10 літрів закваски, а ферменту ця ложечка ложиться одна на 20 літрів. Я тоді, як буду фермент вносити, я вам все розповім ще додатково. Так що, поки ми нагріваємо молочко, я вімкнула. Тим часом я зараз перемию бутилі, бо в мене всі 9 бутилів, в мене 30 літрів молока в каструлі. От. Ну, а ви робіть наскільки хочете. Я вам розповіла, наскільки чого там ложити. От. Тоді, як буду вносити закваску, я вам ще покажу. Так, молочко наше догрілося до 32 градусів. Я вимкнула. І тепер беру заквасочку і 3 ложечки без горки так розсипаю по поверхності. Отак. Просто розсипаю.
Так, все. Розсипала. Тепер чекаємо 2 хвилинки. Ця заквасочка намокне. І тоді ми її хорошо розмішаємо. І остановимо молочко, і залишимо його хвилин на 20 у спокої, щоб почали працювати наша почала заквасочка. Ну, поки ждемо далі. Так, друзі, час уже пройшов. Тепер я набрала знову кип'яченої охолодженої водички, чуть більше півкружечки, ну, на моє количество. А так вам вистачить 150 грам з головою, або й 100 грам. От. Так як я вам вже і казала, на це фермент у мене мейто. Ось, мейто. В ветаптеках везде продається в таких пакетиках серебристих на 100 літрів молока. Це мікробіальний фермент. Це натуральний, ніяка не хімія. Він до нас привозиться із Японії. Дуже хорошо себе зарекомендував, я на ньому роблю постійно. Я в інтернеті, ну мені так вигідніше, бо я ж багатенько роблю сирів. І замовляла таку баночку, тут, по-моєму, 25 грам. От. І там у мене воно ще є, бачите, це набагато ще вистачить. От. І отака мірна ложечка, її треба вщенту таку ложечку. Це на 20 літрів молока. А в мене 30, значить, додаємо одну ложечку і пів ложечки. Там тут теж не принципово. Якщо трошечки більше, нічого страшного. Менше ні, а трошечки більше допускається. Все. Тепер беру звичайну чайну ложечку, розколочую. Він в водички розтає. Геть розколотиться, буде просто така жовтенька кремова водичка. Телесного цвіту такого. Розколотили хорошенько і залишили. Тепер вмикаємо нагрів нашого молочка, також на повільний огонь. І доводимо наше молочко до 42 градусів тепер. Гріємо до 42 градусів.
Тут для цього сиру дуже обов'язково потрібен термометр. Дуже. Ну, я думаю, майже у кожної хазяйки повинен на кухні бути термометр, тому що він не тільки для сирів потрібен, а потрібен і для ковбас, якщо ви робите, для м'яса. Так що дивимося, я вже ввімкнула на повільний огонь. Я зразу грію на двох комфорках на повільний огонь, бо каструля в мене ж велика. От, і грію до 42 градусів. Зараз у нас молочко 32 градуса. Температура не упала, поки стояло 20 хвилин. Так що гріємо. Тоді будемо вносити фермент. Я все покажу і розкажу. Так, молочко наше нагрілося. Зараз 42 градуси в мене на градуснику. І вливаємо наш фермент. Тепер розмішуємо молочко акуратно. Я акуратно, бо в мене дуже повна каструля молока. Розмішуємо. І знизу отак догори розмішуємо. Піднімаємо молочко і знизу. Тепер останавливаємо шумовкою так, щоб воно не дуже сильно крутилося. Так. І на цьому етапі більше нам градусник не понадобиться. Все, прибираємо поки що. Тепер він нам нужен буде на другий тільки етап. Зараз я накрию кришечкою і молоко швидко стане в кольє, тому що хвилин за 20-25 це точно. То, що ми ж скислили молоко, ми ж додали лимонної кислоти, і тому воно швидше все робиться. Ну, а поки що чекаємо. Друзі, ось дивіться, стало кольє, бачите, зверху сироваточка вже. Зараз я вам покажу. Отаке воно, бачите, вже. Оце за 20 хвилин таке зробилося. Зараз я буду його розрізати на квадрати. Отаким звичайним шампуром. От. І є в мене загнутий отакий шампур, який ріже у поперек. Наріжу на квадрати, тоді ввімкну невеличкий на самий манюній огонь на плиті і трошки буду вимішувати. А потім буду відкидати воно на сито, на тканину, щоб нам нужно, щоб стекла вся сироватка, друзі. Так, ну працюємо. Поки, друзі, ходила по ковшик, телефон мій щось вимкнувся. От.
Вибираємо цю сироватку. З цієї сироватки, друзі, ще можна зробити. Ну, я нічого не буду робити, а ви як хочете. Можна хазяйству віддати, можна варити ще отой сир підсироваточний. Ну, я його ніколи не варю. Нема мені коли з ним возитися. Я зараз вилью курям в відро. Так, ну, кури в мене скільки не випивають, так що курям, а що собачкам. Сироватки вистачає підсирної. У кого є, звісно, телятка, можна телятам, свиням дуже хорошо. Ну, у мене ось це, бачите, велике. Отак шумовкою прямо його розрізаємо. Так, на самий маленький огонь поставила. І будемо трошки його вимішувати, щоб якнайбільше ушла сироватка. То, що як ми мішаємо зерно, називається сушимо зерно. Воно уменьшаються всі квадратики, і сироватка виходить з зерна. Тут в цьому сирі не страшно, що ви його розб'єте, бо в мене така щільна тканина, дуже хороша, капронова. Через неї виходить тільки сироватка. Молоко до грамочки все залишається у тканині. Це і буде називатися тісто. Сирне тісто. Так, зараз ще я надберу сироватки. В общем, нам треба надібрати як більше сироватки, а тоді вона ще й стече у формі.
Так, ну так, хвилин 10 повимішували. Так, я попробувала, чи не гаряча вода, руки в мене чисті, не переживайте. 100 раз миті. Так. І тепер ми будемо відкидати на друшляк. На друшлак, ну, в общем, в сито. В мене сито тут застелено. Зараз я вам покажу. Так, друзі, ось откинула я на тканину наше зерно. Бачите, ще сироваточка. Зараз я накрию тканиною. Положу сюди зверху досточку і покладу груз. Під низ поставлю миску велику і винесу в коридор. Раніше, як було жарко, я ставила в холодильник. А зараз просто в коридорі. В коридорі холодно і буде там стікати ще сироватка. Нам треба, щоб якнайбільше стекла сироватка. Ну, годин десь на 4-5 буде стояти воно в мене під грузиком. Ну, грузик такий, бутель повний, там у мене є молока поставлю. Такий груз буде стояти. Друзі, на цьому перший етап завершено. Оце винесу в коридор і буде воно, залишу його на 4-5 годин. Тоді продовжимо далі.